Трекові системи, вони створені для акцентного освітлення. Тобто вони не дають фонове світло, вони дають акцентне. Тобто таким чином ми або зонуємо приміщення, або підсвічуємо певні деталі інтер'єру. Трекове освітлення, воно виділяється на фоні інших типів освітлення, тому що це суто акцентне освітлення, і порівнювати його з чимось іншим, практично неможливо. Ну, якщо, наприклад, взяти трекові світильники і точкові світильники, ну, це те ж саме, що порівняти колесо і руль. Ну, ми можемо сказати, що трекова система, на відміну від традиційних світильників, ну, скажімо, вона і не потребує особливо стелі. Тобто, якщо ми подивимося в супермаркетах, ми не бачимо там стелі, там йдуть всякі люки, там куча вентиляції і т.д. і т.п. А трекові світильники, ну, дозволяють розташувати їх на рейках, на підвісах і, в принципі, досить зручно. А ті підвіси можна розташовувати будь-де і будь-як. Точковими світильниками зазвичай дають загальне освітлення в невеличких приміщеннях, по типу квартир, якихось нежилих приміщень, сходові клітини, як приклад, і так далі. От, трекові світильники це використовують, як правило, в комерційних приміщеннях. Ну, це магазини, це супермаркети, де підсвічують певні типи товарів. Трекові системи, вони, звичайно, мають різновид. Це магнітні трекові системи, це однофазні трекові системи, є двофазні, є трьохфазні трекові системи. Однофазна трекова система – це коли ви підключаєте шинопровід, світильники, які на ньому розташовані, вони всі одночасно включаються. Якщо ми говоримо про трьохфазну систему, відповідно, можна розкидати світильники на, ну, як приклад, на одному шинопроводі розташовано 4 світильника, ви можете 2 включити, 2 виключити. Тобто дає таку невеличку гнучність. Ну, напевно, кожна система має якісь певні недоліки або якісь певні переваги. Тому, якщо ми говоримо про трекові світильники, ну, особисто я не бачу в них недоліків. Це така універсальна система, що однофазна, що трьохфазна, що магнітна, які можна застосовувати будь-де і будь-як. За рахунок шинопроводу ми можемо розташовувати трекові системи будь-яким способом. Ну, якщо ми вибираємо трекову систему освітлення для певного приміщення, треба звернути увагу на тип приміщення і зрозуміти, яку потужність треба закладати в трекових світильниках, температуру світла, кількість цих трекових світильників. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про невеличкий офіс, то достатньо 10-15 Вт трекові світильники для того, щоб заакцентувати увагу на чомусь. Якщо ми говоримо про супермаркети, ну, зазвичай там використовують більш потужні світильники 30-40 Вт. От, знову ж таки, дуже важливо є кути розсіювання на трекових світильниках, тому що десь потрібно зробити маленький кут і підсвітити щось таке невеличке. Десь навпаки треба велику вітрину засвітити одним світильником. Ну і тому таким чином підбираються світильники. А щодо житлового приміщення, залежить від зонування суто певної квартири. От, і тоді можна зрозуміти, як розташовувати і світильники, і відповідно з якими кутами. Ну, зазвичай кути в житлових приміщеннях ідуть широкі. Типові помилки, ну це, напевно, правильне розташування самих систем і світильників на тих системах. Також треба зважати на температуру світла і на кути розсіювання. Оце три фактори, які дуже важливі. Ну, скоріше треба враховувати трекові світильники при вибору, <laughs> при інтер'єрі. Тобто під певний інтер'єр, під певний тип світильників. Скоріше навпаки, то треба дивитися інтер'єр і під нього підбирати світильники. Звичайно, вони не всюди пасують, але в принципі, якщо на прикладі магнітної системи, то там, чим вона прекрасна, там є мікс. Там можна ставити світильники на загальне, на фонове освітлення і на точкове освітлення акцентне. Ну, дивіться, зазвичай трекові світильники вставляють майже в будь-який інтер'єр, тому що підсвітити в будь-якому приміщенні завжди є щось. Зазвичай воно не може, якщо ми говоримо там про однофазне, про трьохфазне світло, тип трекових світильників, то воно не може йти як основне світло, а як додатково його завжди використовують. Якщо ми говоримо про житлові приміщення, на мій особистий погляд, непогано трекове освітлення, трекова система дивилася би і в коридорах. Зазвичай в коридорах люди вішають картини, які треба підсвітити, плюс коридор не потребує такого, ну, великої кількості світла. Також, ну, спальню, напевно, я би відмовляв. Також, напевно, кухня, от, де можна самі світильники направити на певні зони робочої поверхні. В нас досить широкий вибір трекових систем, однофазних, трьохфазних і магнітних. От, а також ми досить гнучкі до індивідуальних замовлень, враховуючи те, що це є все повністю наше власне виробництво. В будь-який зручний час ви можете до нас звернутися за консультацією. Вся контактна інформація в нас в коментарях під відео.